Частина п'ята. Із офіційних документів УПА. Присяга вояка Української повстанчої армії, затверджена У Г В Р і введена наказом Г В Ш, частина сьома, з дев'ятнадцятого сьомого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Я, воїн Української повстанчої армії, взявши в руки зброю, урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським, перед святою землею українською, перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України та перед найвищим політичним проводом народу українського. Боротися за повне визволення всіх українських земель і українського народу від загарбників і здобути українську самостійну соборну державу. В цій боротьбі не пожалію ні крови, ні життя і буду битись до останнього віддиху і останньої перемоги над усіма ворогами України. Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою та нещадним до ворогів землі української. Буду чесним, дисциплінованим і революційно пильним воїном. Буду виконувати всі накази зверхників. Суворо зберігатиму військову і державну таємницю. Буду гідним побратимом в бою та в бойовому життю всім своїм товаришам по зброї. Коли я порушу або відступлю від цієї присяги, то хай мене покарає суворий закон Української національної революції і спаде на мене зневага українського народу. Постанова Головної визвольної ради про визнання дня чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року Днем постання Української повстанчої армії УПА та про встановлення цього дня святковим днем УПА. В місяці жовтні тисяча дев'ятсот сорок другого року на Поліссі постали перші збройні відділи, що дали початок Українській повстанчій армії. Перше. Для зафіксування цього історичного моменту визнається день чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року Днем постання УПА. Друге. Для вшанування цього моменту день чотирнадцятого жовтня, що збігається з історичним козацьким святом Покрови, вводиться як святковий день УПА. тридцятого травня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Українська головна визвольна рада. Передрук з виданого на рідних землях органу У Г В Р Бюро інформації Української головної визвольної ради У Г В Р, випуск частина перша, квітень тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Бійці й командири Української повстанської армії. Гітлерівська Німеччина остаточно розгромлена й розбита.
Не боятися більше українському народові ні винищування у газових камерах, ні масових розстрілів цілих десятків сіл озвірілими гестапівцями. Не буде вже німець бити по лиці свободолюбного українського селянина, ні відбирати його землі, щоб повернути його в раба німецького пана. Не гнатиме тисяч і десятків тисяч робітників і селян у новітній ясир в Німеччину. Не ждатиме український інтелігент на свою чергу, коли його фізично знищать, бо він міг би ще в прийдешньому бути постійною загрозою для окупанта. Західний варвар не буде вже панувати на українській землі. Великий вклад у перемогу над Німеччиною внесли й ви, українські повстанці. Ви не допускали, щоб німець свобідно господарив на українській землі і вповні її використовував для своїх загарбницьких цілей. Ви не дозволяли йому грабити українського села, не допускали до вивозу в Німеччину. Ваша караюча рука гідно відплачувала за розстріли й палення сіл. У боротьбі з Німеччиною наша українська повстанська армія зорганізувалася і пройшла першу бойову школу. Та з розвалом Німеччини вернувся і розгосподарився на Україні ще гірший окупант – Росія. Від віків, поневолюючи Україну, вона не зрезигнує з неї ніколи, незалежно, чи в неї царський режим, чи найдемократичніша в світі республіка. І саме ця соціалістична республіка вирішила остаточно покласти край українським самостійницьким змаганням. Скувавши весь народ у нову соціальну систему державного капіталізму, пануюча кліка створила жахливі економічні умовини, щоб перемінити свободолюбну людину в вічно голодну тварину, що ні про що інше не вміє думати, як про їжу. Ввівши культуру по формі національну, а по змісту соціалістичну, соввлада руками українських заляканих рабів, тичин, бажанів, вишень, возняків насильно прищіплює Україні російську культуру. Для більшого обдурення українських мас створює в Україні ще й комісаріати оборони й закордонних справ, які не мають ніяких прав, хіба тільки вихвалювати Сталіна. Невиданий в історії людства терор, провокації мають остаточно перетопити в російськім горнилі український народ, що має назавжди забути, що він був самостійним, і погодитися бути вічним наймитом старшого брата, новітньої великої Росії. Для свободолюбних має ця найдемократичніша республіка Сибірську тайгу, Соловецькі острови, масові розстріли, палення сіл, штучні голоди та інші новітні виховні засоби.
Та український народ і тепер не скапітулював перед наступаючим ворогом. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році вам, українські повстанці, передав він зброю в руки з наказом до останнього боронити ідею української самостійності. З неперевершеною стійкістю і героїзмом, з небаченою до цього вірою і запалом виконуєте ви вже більше як два роки цей наказ нації. Ні голод, ні інші нестачі, ні терор відносно ваших родин не захитали вашого завзяття, вашої віри в перемогу. Ще завзятіша, ще успішніша боротьба є вашою відповіддю на всі підступні звернення уряду У Ер Ес Ер. Ви добре пам'ятаєте, що так само старалася розкладати Росія воїнів Мазепи, так само дарувала провини українським повстанським загонам у тисяча дев'ятсот двадцятому — сорок третьому роках. Всіх, що далися обманути, нагороджено каторжними роботами чи розстрілами, як тільки вони перестали бути потрібними Росії. Коли ви зараз вступили на шлях боротьби зі сталінським режимом, то не те, щоб перед ним капітулювати, бо з ворогом, що загрожує існуванню нації, треба боротися на життя і смерть. Я впевнений, що зброї, якої одержали ви з рук нації, не посоромите і прийдешнім поколінням передасте своє ім'я, вкрите безсмертною славою. Українські повстанці, у світі ще не заіснував мир, революційні рухи поневолених народів та протиріччя між західними державами і Ес Ер Ес Ер зростають. Росте у всьому світі свідомість, що несе зі собою ідея диктатури пролетаріату, оголошена з Кремля. В боротьбі проти нього ви сьогодні не самі. Завзяті серби, хорвати ведуть бої проти московського ставленика Тіта. Болгари також піднімаються проти кривавого терору, принесеного союзним Ес Ер Ес Ер. Гори Семигорода залюднилися тими румунами, що не піддалися Росії. Навіть мала Словаччина веде партизанку проти наїзника. Польські патріоти саботажами й збройною боротьбою відповідають на намагання Сталіна їх поневолити. Ряди борців проти східного сатрапа ростуть. Все це створює сприятливі умови для нашої дальшої боротьби і наближає момент розвалу Ес Ер Ес Ер. Дотримати зброю в руках до тієї хвилини і станути на чолі воюючих проти Сталіна мас – ваше священне завдання. Вірю, що виконаєте його з честю і фанатизмом, як виконували всі дотеперішні завдання. Новими методами боротьби, пристосованими до нової обстановки, дайте відповідь ворогові на його наступ. З незламною вірою вперед, до перемоги. Хай живе Українська самостійна соборна держава. Вічна хвала тим, що полягли в боротьбі з наїзником. Слава Україні! В травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Тарас Чупринка, головний командир УПА.
Передрук з краєвого видання «Повстанець» п'яте шосте за квітень-травень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Від редакції. В зв'язку з закінченням німецько-більшовицької війни головний командир УПА видав відзову до бійців та командирів УПА.